СНІДАНОК з іскрою. Доброго ранку, мої любі. Сонячна чи дощова не має значення, яка погода за вікном. Головне, яка погода у вашому серці. Хоч такі слова ви чуєте часто, але ви можете переконати, ні, що це правда. Що ж, гайда готувати сніданок. Сьогодні це будуть курячі кошечки з яєчною, які ми назвали дефіле. Що ж, складників цієї страви небагато, нам потрібно куряче філе. Яйце. Пармезан, хліб та спеції, базилік, орегано та кунжут. А також спеціальні формочки для випікання кексів. Щоправда, сьогодні ми готуватимемо в них дещо інше. Починаємо готувати. Для початку нарізаємо курячі філе з родинної ковбаски. Чому ми обрали саме м'ясо курки? Тому що воно низькокалорійне і швидко готується. А зранку в нас не завжди є час, аби приготувати щось складніше. До речі, ідея цієї страви придумав мій друг Віктор, який працює шеф-кухарем і тішить на часто своїми смаколиками. Дякую, Вікторе, за страву! Сподіваюсь, наші глядачі її оцінять. Солимо та тепер філе і викладатимемо їх у формочки для випікання кексів. Але попередньо формочки застелимо харчовою кліпкою. Плівка повинна бути таких розмірів, або потім її краями ми могли накрити кошечки зверху. Змащуємо плівку вершковим маслом. Можна використати рослину олію, але ні в якому в разі не оливкову, адже вона гірчитиме. Зверху викладатимемо куряче філе і перекладаємо його в формочки для випікання кексів. Акуратно, щоб куряче філе не порвалося. Наступним кроком вибиватимемо яйця. Сьогодні у нас особлива місія це потрібно зробити так, аби в один кошик потрапив білок, а в інший жовток. Вікінь та янь, тільки замість чорного у нас жовте, як сонечко. До речі, приготування цієї страви нагадує мені приготування яєць пашот. Їх ми також загортали у плівку харчову і опускали у гарячу кип'ячену воду. Ще одна родзинка цієї страви у тому, що випікатимемо кошики ми в духовці, але на паровій бані при температурі 90 градусів протягом 25 хвилин. Наші кошики не стояли самоті на тарілці, а сніданок був ситніший, підсушимо до них кілька шматків хліба. Зробимо це на сковорідці. якщо у вас є можливість, можете зробити у духовці. Підсмажний хліб солимо та посипаємо спеціями орегано і базиліком. Кошики посипаємо тертим пармезаном. Просто та вишукано. Пам'ятайте, створювати дива дуже легко. Головне захотіти смачного і гарного вам дня. Анок з іскрою. Родинна ковбаска для тих, кого любимо.